Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на каналі особлива тема для всіх початківців покеру. Як і обіцяли, ми розкриємо таємниці і рекомендації щодо вибору ідеального покер-рума для вас. Адже правильний вибір платформи – це перший крок до комфортної та успішної гри. Отже, основне питання сьогодні – де ж шукати найкращий покер-рум для новачка? Відповідь досить складна, адже на ринку існує безліч варіантів. Але не хвилюйтеся, у нашому відео ми зосередимося на одному із найкращих покерних столів для початківців – PokerBet. Пам'ятайте, правильний вибір вплине не лише на ваш комфорт під час гри, а й на можливість отримати більше задоволення та успіху. Тому я щиро раджу слідувати за нами до кінця відео, а також перейти за посиланням у описі та закріплених коментарях. А при реєстрації використайте промокод WIN2023. З ним вас чекають приємні бонуси і переваги, щоб початок на PokerBet був ще більш приємним та вигідним. Добре, давайте ближче познайомимося з покер-румом. PokerBet є одним із найпопулярніших українських покерних столів онлайн. Запущений у 2016 році, швидко здобув популярність серед покерних гравців в Україні та інших країнах Східної Європи. Однією з ключових переваг PokerBet є його ліцензія Curaçao, що забезпечує правову базу та надійність. Ліцензія гарантує, що Покер-Рум працює в рамках вимог законодавства та дотримується стандартів адекватності та справедливості гри. Ще одним важливим аспектом є репутація та імідж Покер-Рума. PokerBet завоював довіру гравців своєю надійністю, швидким та чесним розрахунком виграшів, а також високою якістю обслуговування користувачів. Це є важливим фактором для багатьох, адже комфортна та надійна гра – запорука успіху та задоволення від процесу. Ось ми вже на сайті PokerBet. Як бачите, інтерфейс тут зроблений дуже зрозуміло та зручно. На головній сторінці ви з легкістю зможете знайти потрібні столи та турніри, а також отримати доступ до інших функцій. Важливі кнопки розміщені на видному місці, тому навіть для новачків буде легко зорієнтуватися. Тут у вкладках розміщені всі функції та налаштування, які допоможуть контролювати свою гру, а також знайти додаткову інформацію про ігри та статистику. PokerBet дбає про ваш комфорт та зручність. Але не лише на комп'ютері можна насолоджуватися грою. Покер-Рум також має мобільний додаток, який адаптований під екрани мобільних пристроїв. В додатку PokerBet також можна здійснювати всі основні операції, які доступні в комп'ютерній версії. В ньому є можливість шукати столи та турніри, грати на реальні гроші або в режимі спостереження, робити ставки, переглядати статистику та контролювати свою гру. Мобільна версія PokerBet дозволяє бути в грі в будь-який час і в будь-якому місці.
Вам не потрібно буде сидіти перед комп'ютером. Тепер ваші улюблені ігри з вами завжди на смартфоні або планшеті. Інтерфейс додатка також простий, зручний та доступний навіть для новачків. Це є дуже важливим аспектом, адже зручний софт дозволяє більше насолоджуватися грою та зосередитися на стратегії, а не на пошуку функцій. Тепер прийшов час поговорити про процес реєстрації на цьому покер-румі. Вам знадобиться лише кілька хвилин, щоб стати учасником. По-перше, знайдіть на головній сторінці покер-рума кнопку «Зареєструватися» і перейдіть на сторінку реєстрації. Тепер давайте подивимося на кожен крок. Вам потрібно буде ввести деякі основні дані, такі як ім'я, прізвище, дату народження та електронну пошту. Будьте уважними та переконайтеся, що все введено коректно. Після цього оберіть унікальний логін та пароль для акаунту. Ці дані будуть використовуватися для входу на сайт у майбутньому. Тому збережіть їх у безпечному місці. Після заповнення усіх полів форми необхідно підтвердити електронну пошту, натиснувши на посилання, яке прийде на вказану вами адресу. Це стандартна процедура для підтвердження облікового запису. Як бачите, реєстрація на сайті дуже проста та займе всього кілька хвилин. А ще одна корисна функція PokerBet – підтримка мовних налаштувань. Можна вибрати зручну мову і насолоджуватися грою без зайвих перешкод. І так, ви зареєструвались на сайті PokerBet та готові зануритися у світ покеру. PokerRoom пропонує величезний вибір турнірів та ігор, які задовольнять гравців будь-якого рівня. Серед популярних варіантів гри на PokerBet є, звичайно ж, техаський холдем, омаха та стад. Розкажу більш детально. Техаський холдем. Тут гравцям роздають по дві закриті карти, а на столі відкриваються 5 загальних. Ваше завдання – створити найсильнішу покерну комбінацію, використовуючи свої особисті карти та загальні. Техаський холдем характеризується різними раундами торгівлі, де гравці можуть підвищувати ставки, рівняти їх або згортати свої картки. Це гра стратегії та психології, де кожен хід може впливати на весь результат. Омаха. В грі роздаються по 4 закриті карти, і також є 5 загальних на столі. Вам потрібно буде створити найсильнішу покерну комбінацію, використовуючи дві свої особисті карти та 3 загальні. Стад покер. Тут гравцям роздаються карти з різних колод, зазвичай 3 карти на кожен раунд. Цікавість полягає в тому, що після кожного раунду гравці відкривають одну зі своїх карт, дозволяючи іншим гравцям бачити часткові комбінації. Крім цього, є турніри. Фріроли – це безкоштовні турніри, на які користувачі можуть реєструватися без внесення будь-яких грошових зобов'язань.
Вони чудово підходять для новачків, які хочуть набути досвіду гри без ризику втратити свої кошти. Sit and Go – невеликі одностільникові турніри, які розпочинаються, коли всі місця за столом заповнені. Вони зазвичай мають невеликі buy-in и і підходять для тих, хто хоче зіграти кілька швидких ігор. Турніри з низьким buy-in ом. PokerBet пропонує багато турнірів зі зниженим внеском, що дозволяє новачкам зіграти за доступною ціною. Це відмінна можливість для знайомства з покерними стратегіями. Турніри для новачків. Досвідчені гравці тут будуть менше зустрічатися. Такі заходи спрямовані на надання досвіду новачкам без переживання зіткнень з більш досвідченими суперниками. Хочу дати декілька порад початківцям. Починаючи свій покерний шлях, почніть з фріролів, щоб зрозуміти основні правила і зіграти кілька безкоштовних ігор. Досліджуйте покерні стратегії, дивіться відео з професіоналами та читайте статті для вдосконалення своїх навичок. Не грайте на гроші, які ви не готові втратити. Розподіляйте свій банкрол на різні ігри так, щоб знизити ризик втрат. Покер може бути іноді випробуванням для вашої терпимості та емоційної стійкості. Пам'ятайте, що вдача йде і приходить, і важливо залишатися позитивним навіть після невдалих ігор. Спостерігайте за гравцями за столом, вивчайте їх ставлення, стратегії та звички. Це допоможе вам визначити їхні слабкі місця та використовувати їх для своєї переваги. Новачкам на PokerBet відкривається шалений світ акцій та бонусів, які допоможуть збільшити баланс та зробити гру ще цікавішою. Спершу стануть доступні вітальні бонуси. PokerBet пропонує 7 видів на вибір. Що б ви не обрали, головне – використати бонусний код протягом 60 днів з моменту реєстрації та підтвердити свою електронну пошту. Так ви отримаєте заслужений бонус із виграшем. А це ще не все. PokerRoom часто організовує регулярні акції для своїх гравців, які можуть включати бонуси на поповнення рахунку, безкоштовні турніри, розіграші призів та інші вигоди. Щоб бути в курсі всіх акцій, слід підписатися на офіційний канал PokerBet та стежити за новинами. А для тих, хто грає активно та вірно, є VIP-програма. Кожен рівень надає додаткові переваги, такі як кешбек, ексклюзивні пропозиції, пріоритетність в обробці запитів на підтримку та інше. Чим вищий рівень, тим більше бонусів отримаєте. Ще однією цікавою можливістю є отримання коштів за приведення друзів на PokerBet. Кожен раз, коли ви приводите друга, виплачується 250 гривень. Також, починаючи з 1 червня, всі нові гравці можуть швидко поповнити свій банкрол, виконуючи прості завдання, які доступні протягом 30 днів після реєстрації. Кількість успішно виконаних завдань впливатиме на цінність отримуваних призів. Один із найважливіших аспектів при грі в покер онлайн – це зручність та безпека вводу та виводу коштів. На PokerBet ви маєте можливість вибрати з різних способів оплати та забезпечити надійну обробку транзакцій.
Для поповнення рахунку на сайті можна скористатися банківською картою SettlePay, Wallet, Neteller, Skrill, ADV Cash, Piastrix та іншими системами оплати. Всі кошти будуть зараховані на баланс ігрового рахунку всього за кілька секунд. Щоб вивести свої виграші, необхідно пройти верифікацію акаунту. Це забезпечить додатковий рівень безпеки та конфіденційності. Для цього знадобиться паспорт, ID-картка або посвідчення водія. Також слід верифікувати платіжний метод, з якого буде або був здійснений депозит або виведення коштів. Важливо пам'ятати, що на виведення коштів можуть бути застосовані комісії, так само як можуть виникнути витрати, пов'язані з конвертацією валют у вашій платіжній системі та інші внутрішні комісії. Будь ласка, ознайомтесь з умовами на офіційному сайті PokerBet, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Один із головних показників професіоналізму та забезпечення комфорту гравців – це якість та доступність служби підтримки. На PokerBet вас чекає високоякісна команда. Підтримка доступна у режимі реального часу, щоб вам завжди було зручно та легко звертатися за допомогою. Ви можете зв'язатися з ними через онлайн-чат на сайті або надіслати електронний лист. Також, якщо виникне необхідність у телефонній підтримці, зможете скористатися контактним номером. Окрім вище згаданих переваг, як у всьому є і деякі недоліки. Наприклад, можливі витрати, пов'язані з конвертацією валют в USD в обраній платіжній системі, а також внутрішні комісії, сплачувані користувачем. Крім цього, не завжди можлива швидка відповідь від служби підтримки, як би того хотілося, особливо в час пік. Важливо зазначити, що ці недоліки не впливають на професійність та якість гри, але варто знати про них. Дякуємо, що переглянули наше відео. Ми розглянули всі ключові моменти, які важливі для новачків, що шукають ідеальне місце для онлайн-гри в покер. Зараз найкращий час приєднатися до покер-рума за посиланням, яке ми залишимо в описі під відео та коментарях. Не забудьте скористатися промокодом WIN2023 для отримання додаткових бонусів. Реєстрація проста та швидка, всього декілька кроків, і ви готові до гри. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми друзями-новачками, тисніть лайк та дзвіночок, щоб бути в курсі новин про покер. До зустрічі за покерними столами на PokerBet.